Якщо ви думаєте, що таку проблему, як геморой, можна вирішувати тільки хірургічним путем, ви помиляєтесь. Є так називаємо малоінвазивні методи хірургічного лікування геморою. Сьогодні ми побалакаємо за такий метод малоінвазивного лікування, як інфрачервона коагуляція. Цей метод ефективний як самостійний метод і як доповнення до інших малоінвазивних методів. Луч інфрачервоний проникає на глибину геморроїдального вузла, що визиває склероз вузла і потім відторгнення його. Також цей метод може використовуватись в лікуванні анальних тріщин. Вирок геморою, якщо він стоїть один, або його лікувати малоінвазивними методиками, або традиційним хірургічним втручанням. Тому запрошую всіх для діагностики та лікування хронічного геморою в клініку Доброго Доктора.